Василь Лямзін приєднався до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцятому році. Спочатку строкова служба, потім контракт. За плечами чоловіка оборона Київщини, Донеччини, Харківщини та наступ на Курську область. Саме на ворожій території російський снаряд забрав у нього обидві нижні кінцівки.
Тоді вже був у нас, е, прийшла команда відбій гарматі. Ми вдвох складали пушку і керував нами командир гармати. А останні люди на машину боєприпаси загружали. Ми почти гармату вже до кінця склали, і ворожий ланцет по нам прилетів.
Евакуація була довгою, згадує Василь. Відсутність нормальної дороги та обстріли ускладнювали ситуацію. Однак упродовж всього часу він залишався у свідомості.
Е, надали першу медичну допомогу в- на кордоні між Сумською м, і Курською областю. Там вже мені щось кололи, мене виробило. І проснувся вже я спустя пару днів в Сумському госпіталі.
Про перші емоції усвідомлення ситуації і розуміння, що треба вчитись жити по-новому, Василь згадує неохоче. Каже, тоді було дуже важко.
Це не описати слова. Тоді погано на себе відчував.
А далі довгий час реабілітації, підбір протезів і перші спроби ходити залізними ногами. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Василя офіційно звільнили з військової служби. Наразі держава не виплачує йому жодних коштів, тож ветеран війни з ампутаціями обох кінцівок змушений працювати кур`єром.
Тяжковато, але не завжди. Є п'ятиповерхівки, то буває, коли не виходить до клієнта дозвонитись, то приходиться підніматися. А так під'їжджав завжди до під'їзду, то е, клієнту говорив, пояснював, що я на протезі, то вони самі до мене виходили.
Василь вішає милиці на спину, сідає на скутер і розвозить їжу у різні точки Житомира. Розповідає, так може забезпечити себе та дружину, оплатити оренду квартири. Щоб отримувати кошти від держави, ветерану мають присвоїти групу інвалідності. Усі документи готові, однак поки що бажаного результату немає.
В травматологію заніс. Вони спустя тільки два тижні подали, мені зателефонували в лютому, якого числа не пам'ятаю. І сказали, щоб я чотирнадцятого березня приїхав в МСЕК в місті Житомир. Коли визначать групу, то одноразова грошова допомога. Це буде залежати від, яка буде визначена група. І військова пенсія і по інвалідності внаслідок війни.
Підтримати ветерана, поки він чекає оформлення усіх необхідних документів для отримання виплат від держави, ви можете за номером картки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять два дев'яносто п'ять вісімдесят чотири тридцять шість. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.